Привіт усім! І з вами квест-шоу «Міські перегони» і їх ведучий Тарас Василюк. Сьогодні, як завжди, нас чекає 5 дуже цікавих локацій і 5 захоплюючих квестів разом із нашим героєм. Ми, як завжди, стартуємо з Європейської площі і, звісно ж, чекаємо нашу сьогоднішню героїню. Віка, привіт!
Привіт, Тарас.
Ну що, ти готова до сьогоднішнього шоу?
Звичайно, <laughs> завжди готова.
Отже, давай я тобі коротко поясню правила сьогоднішньої гри. У нас попереду 5 локацій, і на кожних з них тобі буде запропоновано квест, на виконання якого ти маєш 2 хвилини. Якщо з квестом ти не впораєшся, до твого загального часу буде додано 10 штрафних хвилин. Суть програми яка? Ти, звісно, можеш не знати, де знаходяться всі точки. Ти можеш запитати це у нашого водія, але у твоїх же ж інтересах знати всі точки, щоб вибрати правильний найкоротший маршрут. Отже, давай виберемо, яку точку ми оберемо першою.
Зрозуміло. І так, перша буде незалежності.
Віка, попередній наш учасник впорався із всіма 5 завданнями разом із штрафним часом за годину 9 хвилин. Звісно, в тебе є шанс здобути кращий результат, тому що у кінці місяця серед 5 учасників найкращий отримає додаткові призи. Ти готова?
Звичайно, готова.
Отож позмагаємось!
Позмагаємось.
Супер, побігли!
Справжній вогонь, справжня піца. Піца з тоненькою скоринкою, томатами та моцарелою, яку печуть для вас на відкритому вогні у дров'яній печі. Смачні пасти, салати, десерти, щирий персонал, море посмішок та хорошого настрою. Все те, що необхідно для приємного відпочинку у колі друзів та сім'ї. Для вашої зручності працює дитяча кімната «Гранде піцерія» по вулиці Гаркуші, 21 в районі вокзалу. Телефонуйте 099 634 42 22.
Центр оптика – це мережа оптик в Івано-Франківську та Долині, де ви можете отримати професійну консультацію лікаря-офтальмолога, допомогу у підборі та придбанні сучасних, модних і зручних оптичних оправ, сонцезахисних окулярів та контактних лінз. Кожен покупець Центр оптика додатково бере участь у розіграші щомісячних призів і має можливість одержати 10-ту пару лінз в подарунок. Безкоштовна консультація лікаря-офтальмолога, безкоштовна доставка продукції, 25% знижка у день народження та протягом наступних 5 днів та інші акційні пропозиції лише в Центр оптика. Тут піклуються про ваші очі. Нашим перевізником є Royal Taxi 959.
Отже, Віка, як тільки завівся двигун нашої машини, я завів і наш секундомір. І на даний момент ми вже їдемо 52 секунди.
Ого.
До речі, познайомтеся, це наш водій Василь, це сьогоднішня наша учасниця Вікторія.
<laughs> Дуже приємно.
Отже, ми їдемо на 100-метрівку, так?
До незалежності.
Ну, ми на 100-метрівку не вийдемо, нам треба десь припаркуватися.
Або від Грушевського, або від Молочки.
Ну, куди ти скеруєш? Сьогодні ти учасниця.
Давайте від Грушевського.
Супер, їдемо на Грушевського. Розповідай щось про себе.
Звати мене Присяжняк Вікторія. Мені 21 рік. Я навчаюся у Львові на журналістиці в Івана Франка на заочному і паралельно я працюю менеджером у ресторані.
А, то тобі подобається взагалі спілкуватися з людьми, тобі, напевно, багато <laughs> доводиться.
Та, мене це надихає, я дуже люблю людей, люблю, ну, не знаю, з ними спілкуватись, організовувати їх. Я це люблю.
Класно. Пара-па-па-пам, я це люблю.
<laughs>
До речі, наш час уже 3 хвилини 50 секунд. Непогано справляємося.
Треба було їхати до молочки. <laughs>
Ха-ха-ха-ха.
Віка, не панікуємо, все буде добре.
Я виграю. <laughs> Ладно.
I've been around the world and never in my wildest dreams would I come running home to you.
Добрий день! Познайомся, Віка, це Ярина, яка зараз пояснить тобі усі правила першого нашого квесту.
Значить, у нас є ось такий кружечок, який ми розрізали на 6 кусочків. Вони заховані на столах. Все, що знаходиться на столах, ви все маєте шукати. І вазони. Тобто у нас є ще маленький зал, де ви можете так само подивитися все. Тобто ось ваше завдання, у вас на це дається 2 хвилини. Будь ласка.
Добре, дякую.
Готова?
Так, готова.
Ну що ж, тоді немає змісту затримувати. Я запускаю 2 хвилини. Час пішов.
А.
Він, напевно, в тому залі. Є, шостий!
Є, шостий, Віка впоралася!
Скільки?
Хвилина 10 секунд, Віка. Молодець, вітаю тебе.
Віко, ми тебе хочемо привітати з тим, що ти впоралася з нашим завданням. В тебе є подарунковий сертифікат, який ти можеш використати в будь-якому з шести наших закладів. І ми бажаємо тобі успіху у подальших твоїх сьогоднішніх справах, які ти ще маєш почати і закінчити гарно.
Добре, дуже дякую, дуже приємно.
Біжимо на наступну локацію.
Біжимо, Тарас!
Біжимо! Отже, Віка, ми прибули на другу локацію, це наша ратуша. А тепер у мене до тебе прохання. Подивися, будь ласка, на купол ратуші.
Так. <laughs>
Сьогодні у нас не зовсім квест, у нас сьогодні вікторина. Одне питання на історію нашого міста. Отже, коли будували ратушу, купол ратуші, він взагалі в певному роді є унікальним, і він відтворює собою форму одного дуже конкретного предмету. Якого саме? Є чотири варіанти відповідей.
Так.
Церковна баня, бульбашка, троянда чи військовий шолом. Це чотири варіанти відповідей. На відповідь у тебе є 2 хвилини. Перша хвилина ти мусиш думати сама. Якщо ти не знаєш відповіді, починаючи з другої хвилини, ти можеш питати оточуючих людей. Отже, церковна баня, бульбашка, троянда чи військовий шолом. Час пішов.
Угу. Якщо я перший раз дам неправильну відповідь, не зараховується.
Це все. Це все.
Зрозуміло.
Так що мусиш добре подумати. Ти можеш хвилину подумати, ти можеш другу хвилину порадитися з перехожими.
А можу зараз піти порадитись з перехожим?
Ні, зараз ще ні.
Не можу.
<laughs> Стоїмо, чекаємо.
Добре. Так.
Півхвилини. Справді,
Може, це шолом?
твоя відповідь шолом? Який це шолом? Це дах ратуші.
Ну, церкова баня. Дай, добре.
Чи що це?
Але може роза.
У тебе через 5 секунд ти можеш бігти до перехожих.
Оце сама баня? Це залізно?
Сама.
Оце
Це кажуть дітям на екскурсіях по місту, яку саме форму нагадує наша ратуша.
церковна баня хай буде.
Твоя відповідь церковна баня?
Так.
Ти впевнена? В тебе є ще хвилина порадитися з перехожими.
Ратушу собі.
Ні, не можна, це не цікаво.
Розу, шолом або бульбашки. Не знаєте? Не знають. <laughs>
Віка, ти визначилася зі своєю відповіддю?
Визначилась і думаю, що це церковна баня.
Добре, я приймаю твою відповідь.
І вона неправильна.
Ти була дуже близько. Правильна відповідь – військовий шолом, так.
Шолом? А, я хотіла. Ну ладно.
Коли австріяки будували ратушу, вони спеціально імітували форму свого австрійського військового шолома кавалеристів.
Хай буде їм добре.
І до твого загального часу додається 10 штрафних хвилин.
Зрозуміло.
Ну що ж, це був другий квест, а ми рухаємося на нашу третю точку, так?
Йдемо далі. Так, ми йдемо, де чекає наше таксі, і їдемо до оптики.
Віка, а ти взагалі в якому районі живеш сама?
Коновальця.
Коновальця?
Європейська площа.
Що справді?
<laughs>
А, то ми тебе майже з дому забрали, бачиш, як тобі зручно було.
Так.
А який твій взагалі улюблений район міста?
Не знаю, чесно кажучи, дуже люблю парк, не люблю шумні місця. Парк, озеро, супер для відпочинку, поїздити на велосипеді.
А, ти на велосипеді взагалі пересуваєшся по місту, так?
От, так, так. Дуже люблю Вовчинецькі гори, туди, ну, звідти відкривається дуже чудова панорама на наш Івано-Франківськ.
Нам треба буде зробити якусь програму про те, як ми десь по горах локації робимо і квести виконуємо.
<laughs> 100%.
Віка, познайомся, Оксана, яка пояснить тобі суть твого наступного завдання.
Добре. Доброго дня. Сьогоднішнім вашим завданням буде правильно відсортувати оправи, які ми вам надамо. Тобто за ціною від найвищої ціни до найнижчої. На ваш погляд.
На мій погляд, добре.
Як воно буде? Так.
Добре. Я постараюсь зробити все правильно. Угу.
Це дуже добре. Ви можете присідати.
Ти зрозуміла суть завдання?
Так.
Перед тобою 5 оправ, і треба їх розсортувати від найдешевшої до найдорожчої оправи. 3 спроби. Тобто у тебе є можливість на помилку. Але на все про все у тебе є 2 хвилини. Ти готова?
Так, готова.
Тоді твій час пішов.
Супер. І так. На мою думку.
Мій перший варіант ось так. Від найдешевшого до найдорожчого.
Ні, він невірний.
А ви можете нам сказати, чи принаймні щось з лінійки ми вгадали?
Щось змінити, так.
Не вгадали. Ні найдешевше, ні найдорожче.
Нічого.
Може, спробуй їх одягни, Віка, може тобі так буде зручніше?
Ні, точно. Хай буде. Так. Може так? Тоді.
Анумо.
Так, де найдорожче?
Найдорожчі це оці.
Ці. А найдешевші?
Найдешевші оці, напевно.
Правильно, ці найдешевші. Але, знову-таки, невірно решта.
Не... Але ці не найдорожчі.
Ці не найдорожчі.
Добре, пройшло ще 30 секунд, в тебе є хвилина.
Ну, ці, напевно, точно не найдорожчі.
Давай з якоюсь математичною вірогідністю, якщо то не найдорожче, то не найдорожче.
Ну, ці я вже ставила. Ці я вже теж ставила. Можливо, ці вони якісь такі, мені здається.
Найдорожчі, ви їх вважаєте як найдорожчі, так?
Так.
Отже, це твій останній варіант, так?
Ну, так. Ну, я розумію, що мені треба найдешевше і найдорожче знайти. І все.
Угу.
Так, тоді це найдешевше, а це найдорожче.
Це найдорожче.
Оксано?
Ви майже вгадали. Тільки якби ви їх ось так місцями поміняли, тоді рядок виходить вірним.
Угу. Ясно.
Ай-яй-яй. Ми були так близько.
Бачите, при підборі оправ йде особлива увага на легкість оправи. Це є дуже легка, всього 1,8 грама вона важить.
Угу.
Далі йде за функціональністю також. Бачите, це така оправа із таємницею. Дуже зручно, можна собі поставити так і не губити.
Угу.
А я думав, це у когось така голова велика, що в нього такі вуха далеко так.
Угу.
Ні. Далі в нас іде вибір за легкістю матеріалу. Це є титанова оправа із фіксаторами, які є дуже зручними.
Угу.
Ця оправа вже трошки важча, як ви помітили, це є алюміній.
Угу.
Тому вона йде трошки меншу ціну. Ну і це вже сплав алюмінію із іншим металом. Вона є також легка, але вона не довговічна.
Угу. Добре, дякую.
Саме так.
Та на превеликий жаль, з одною помилкою ми все ж таки не можемо тобі зарахувати повне виконання квесту, і тому до твого часу додається 10 штрафних хвилин.
Хвилин. Ай. Вже?
Співчуваю, але нічого, все одно ти дуже добре йдеш, у нас непоганий час.
Нічого. Я знаю. <laughs>
Хочу запрезентувати вам подарунковий сертифікат, який ви можете в нас скористатися.
Ага, клас, дякую.
І буде у вас знижка 10% постійного клієнта.
Добре.
Заходьте, будемо раді бачити. Дякую за участь.
Супер, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Отже, ми прибули на четверту локацію, і нас чекає наступне дуже цікаве завдання. Віка, скажи, ти коли-небудь готувала коктейлі?
Готувала вдома. <laughs> Вдома готувала, так.
І що, клієнти були задоволені? Чи ти сама для себе готувала?
А для себе готувала, для друзів готувала. Подобається всім.
Ну що ж, твоє сьогоднішнє наступне завдання – це приготувати за 2 хвилини коктейль. І зараз бармен Владислав пояснить тобі всі умови і рецептуру цього коктейлю.
Добре, зрозуміло.
Є два соки з різними смаковими якостями. Один більш кисленький, другий більш солодкий, один з м'якоті, другий без. Є сироп гренадин, який насолоджує смак коктейлю. Тобі треба змішати в рівних пропорціях в шейкері два соки і додати гренадину.
Добре.
Добре?
Зрозуміло.
Ти готова, Віка?
Так, готова. <laughs>
Я нагадую, у тебе 2 хвилини і твій час пішов.
Добре.
Добре,
Дякую.
будь ласка.
Вкладаю. Обов'язково перше дам сироп і вже тоді. І тепер добре збовтати. Я це ніколи не робила. <laughs> Боже.
А можеш так пожонглювати, як справжні бармени по телевізору?
О, та, тут зараз цей коктейль буде по всьому закладі.
Віка, пройшла хвилина і пропоную наливати коктейль, інакше в тебе не буде можливості на другу спробу.
Я хочу, щоб він був смачний.
Тоді в тебе тільки один шанс.
А, ні-ні-ні, два. Так. О, супер.
Чудово.
Чудово.
Лишилось трошки прикрасити, і коктейль буде готовий.
Прикрасити можна ще кубиками льоду.
Чудово. Трубочки.
Так.
Трубочки знаходяться в барному організаторі.
О, бачу. Буде, напевно, отакий.
Може, паличку для мішання? І все буде чудово. В тебе ще трошки часу є.
Супер. Ага.
Віка, давай, у тебе ще декілька секунд. Є, готово.
Коктейль готовий.
Воля!
Будь ласка, куштуйте.
Як ваш коктейль називається?
Літній подих.
Літній подих. Ну що, скуштуємо?
Я не знаю, напевно, ти як бармен маєш, по-перше, оцінити, чи можна його подавати клієнтам.
Ммм.
Неперевершений смак. Мені дуже сподобалось.
Супер.
Я ставлю оцінку 5.
Yes.
Все.
Отже, яка була загальна рецептура? Розкажи нам, щоб всі глядачі могли собі приготувати такий коктейль.
Добре. Загальний вміст цього стакану 250 мл. Тобто можна додати по 125 мл соку персикового і яблучного, сиропу гренадін десь 50 грам, декілька кубиків льоду. Ну, якщо ви вдома робите в холодильнику в морозильній камері, це 5 штук, змішати в шейкері або ж просто кинути лід прямо в стакан, і вийде чудовий прохолодний напій. Дякую.
Що ж, Вікторія, ви впоралися з цим завданням, я вас з цим вітаю. І ось нам подарункова карточка від нашого закладу. Ви можете прийти зі своїм молодим чоловіком і провести вечерю в нас.
Дякую дуже, мені дуже приємно. Обов'язково скуштую якийсь напій, який приготує ваш бармен, а вже не я.
Все, чекаємо вас до наступних зустрічей.
<laughs> Добре, дякую.
Па-па!
Все щасливо.
Побачимо. Дякую.
Віка, а взагалі, от ти їздиш на велосипеді, а як в тебе взагалі відносини зі спортом?
Дуже люблю спорт, але професійно не займаюся. Коли займалася танцями, але обрала навчання, чесно кажучи. Це ще було в молоді роки, в шкільні роки, я так скажу. В мене взагалі спортивна дуже сім'я. В мене брат займається спортивною гімнастикою професійно. Вже з шостий рік. От він кандидат в майстри спорту у 16 років.
Це досягнення, так? Це круто.
Та, ну є майстер спорту, а є кандидат в майстри. Він поки кандидат.
Ага, зрозуміло.
Угу. От, але люблю ранкові пробіжки, люблю просто в спортзал піти, займаюся також деколи. Ну, коли я на морі, я люблю йогою займатися. Поза того літа, 2 роки тому я ціле літо провела на морі, і це в мене був такий релакс.
І 2 місяці, і весь час на морі займалася йогою. <laughs> Круто.
Кожного дня, так.
А я нагадую, що нашим перевізником є Royal Taxi 959. Віка, а що тебе спонукало поступати саме на журналістику? Чому такий фах?
Угу. Ну, після закінчення школи довго думала, ну, не, вірніше, не після закінчення, в 10 класі вже почались роздуми, що робити далі, що буде після школи. Маса професій перебирала в голові і вибрала те, що я люблю. Вибрала те, що підказує серце. Я дуже люблю спілкуватися з людьми, люблю робити їх щасливими, і мені здається, журналіст — це та людина, яка може вплинути на думку когось, тобто вона може, не знаю, просто своїм словом, там, от слово це взагалі як бальзам на душу, як може образити, так і може вилікувати.
Як це мило. Ну так.
От, тому хочу бути <laughs> людиною, яка лікує словом. <laughs> Тому вирішила, що буду журналістом.
Ти би взагалі хотіла би жити десь в цьому районі?
Мені дуже подобається цей район. І не подобається?
А мені ні. Ні, я не люблю ці однакові багатоповерхівки там.
Поверхівки?
Та.
Ти знаєш, Тарас, я також раніше так думала, але доки не почала дуже часто відвідувати цей район, у мене тут дуже багато друзів, і тут є парк. Ти знаєш, що тут є парк? Неподалік тут є парк, тут є також майданчик, на якому можна бігати. Те, що я люблю.
О, клас, тут є майданчик, на якому можна бігати, і парк.
<laughs> Я забула, як він називається. Ну, менше з тим. <laughs> Тут є багато магазинів. Тобто, ну, не потрібно їхати в центр, там, наприклад, на ринок, як я це завжди роблю, і купляти щось. Тут також є маленькі риночки свої, тому він цікавий.
Ну, в принципі. І твоє наступне завдання. Ось воно. Потримай, будь ласка, це твої ролики. А тепер пояснюю тобі більш докладніше. Ось 5 фішок. Ти маєш за 2 хвилини проїхати ролердром з кінця в кінець і, повертаючись назад, об'їхати 5 фішок. Не пропусти, не перестрибнути, а саме об'їхати.
Угу.
Коли-небудь вже стояла на роликах?
Два рази. Не дуже вдалих, але я буду старатися.
Ну, насправді, якщо ти вже принаймні стояла колись на роликах, то я гадаю, це завдання не буде для тебе надто складним.
Так.
Отож перевзувайся, а я за той час іду розкладати тобі фішки.
Дякую, Тарас.
Як тобі відчуття на роликах?
Стою. <laughs> Поки що стою.
Поки що стоїш, а як буде їхати?
Не знаю.
Отже, я тобі ще раз пояснюю. От ми маємо таке імпровізоване коло. Ось твій старт. Ти проїжджаєш пів кола без перешкод. На другій половині кола я розставив 5 фішок. Ти маєш їх гарно, акуратно об'їхати.
Добре.
Якщо за першим колом тобі не вдається, ти, не сумніваючись, не затримуючись, заходиш на друге коло.
Добре.
Так, протягом 2 хвилин.
Добре.
За 2 хвилини побачимо, чи ти впораєшся із цим завданням.
Добре, Тарас.
Зрозуміло?
Так.
Отже, Віка готова?
Так.
На старт? Увага! Руш!
Ну що, Віка, отже, ти впоралася із завданням, я тебе вітаю. З першого разу це було дійсно круто.
Дякую, дякую.
Як враження?
Супер, не очікувала від себе, чесно, думала, впаду. <laughs> Але виявляється, я не так погано катаюсь, як мені здавалося.
Ну, це твоє перше, друге, третє катання, так?
Третє катання, так.
Ну що ж, третє хороше число, і тому я тебе вітаю, вітаю.
Дякую, Тарас. <laughs>
Ага, до речі, ледь не забув. Подарунок, запрошення на одне катання на роликах.
Супер! Дякую.
Тому в тебе буде можливість піти і ще відточити свої навики катання на роликах.
Супер, я обов'язково піду, бо мені дійсно сподобалось, хочу ще. <laughs> Дякую.
Найбільший в Івано-Франківську торгово-розважальний центр «Велес» запрошує на яскравий шопінг та комфортний відпочинок. На третьому поверсі для вас працюють понад 15 видів розваг: ролики, боулінг, теніс, веселий вулик, 3D та 5D кінотеатри, тир, лазерний лабіринт, піцерія, бістро, морозиво, пончики, соки фреш, щотижневі дитячі майстер-класи, віртуальна реальність та різноманітні автомати. Торгово-розважальний центр «Велес» працює щодня з 10 ранку до 10 вечора. Приходьте з друзями, буде весело. Усі 5 квестів позаду, з чим я тебе вітаю.
Дякую.
А тепер пора дізнатися твій фінальний час, правильно? Отже, твій час проходження квесту 33 хвилини 26 секунд. Плюс 20 штрафних хвилин. В результаті це 53 хвилини 26 секунд. З чим я тебе вітаю!
Супер, дякую.
Ну, не знаю, як на мене, це хороший час. Поки що це найкращий час у нашій програмі, тому у тебе є шанс стати переможцем місяця в кінці сезону.
Клас. Буду дуже рада. <laughs> Мені насправді дуже сподобався квест. Дуже цікаво було, пізнавально для себе. Нарешті я знаю, <laughs> як називається правильно купол ратуші. От, і ну, взагалі дійсно дуже класно провела час. Дякую, Тарас.
На сьогодні міські перегони завершено. І слава Богу, усе пройшло благополучно. Ми дякуємо усім партнерам, дякуємо нашим перевізникам, звісно ж, дякуємо Вікторії, нашій учасниці. І до зустрічі на наступних міських перегонах. Позмагаємось!